Мої вітання усім слухачам та слухачкам. Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. І далі ми поговоримо про мобілізацію та її корективи. І зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій, військовий експерт. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Вікторе, почнемо з того, що петиція про надання військовим тривалого відпочинку після вісімнадцяти місяців служби набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Як це можна реалізувати на практиці в наших умовах?
Ну, по-перше, українське суспільство дорослішати категорично відмовляється. Питання, якщо всі, хто зараз на фронті, <clears throat> отримують тривалі відпустки для відпочинку та відновлення, а замість них інших набрати не вдасться. Хто буде воювати? На це питання є підозра, що відповіді у тих, хто під петицію підписав, нема. Загалом в Верховній Раді зареєстрований законопроект народного депутата Олексія Гончаренка номер дев'яносто один сорок два. І він пропонує, щоб громадяни мали право на звільнення через півтора роки після мобілізації, якщо вони не висловили бажання продовжити військову службу. Тут питання, а як, власно кажучи, <laughs> виконати задачу? Конституція пише, що захист держави – це обов'язок, і це, власно кажучи, примус. З іншого боку, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і звертання нашого інфантильного суспільства до доброго царя – це питання не туди. Закон про військовий обов'язок і військову службу прийнятий парламентом, тому треба було звертатися, ну, принаймні, до депутатів, за котрих люди голосували. От. Що стосується наших депутатів, Комітет Верховної Ради з національної безпеки і оборони складається з сімнадцяти осіб, лише сім з них мають досвід військової служби, лише, як я не помиляюся, троє мають офіцерські звання. Ну, з іншого боку, є один полковник запасу Державної прикордонної служби, який був кадровиком і має в цих питаннях розбиратися. Ну, завершуючи відповідь на це питання, я зауважу, що в комітеті Верховної Ради немає людини з стратегічним рівнем військової освіти, щоб уявляти собі, як ця система має працювати в державі загалом. Тому я
То тоді що відбудеться? Пане Вікторе, що далі відбуватиметься? Як ви говорите про такі речі, то що буде?
що буде, ну, я как би не прорицатель, я не можу сказати, що буде. В нашому парламенті що завгодно може статися.
Аналізуючи інформацію, яка є.
Ви свого часу були заступником начальника військкомату у Миколаєві. Які проблеми виникали у роботі тоді і, можливо, що змінилося після перетворення військкоматів на Т Ц К, ну, зважаючи на те, що у нас зараз триває повномасштабна війна, і за ці, за цей час повномасштабної війни, що можете сказати з цього приводу?
Я був заступником обласного військового комісара, начальником мобілізаційного відділу з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий роки. Які були проблеми на, на той момент? Перша проблема: владі було абсолютно байдуже, як військові готуються до переведення Збройних сил на структуру і штати воєнного часу. Це було дуже складно, влада дотримувалася виключно формальних моментів, і то у випадку, коли їй пропонували готові рішення. Другий момент: населення держави, військовозобов'язані, якось розслабилися і, ну, фактично тотально ігнорували правила військового обліку, появляючись в військовому комісаріаті тільки в випадках жорсткої безвиході, коли там потрібно оформити закордонний паспорт, а його на той час без довідки військового комісара отримати було неможливо. От в тому випадку вони з'являлися. Плюс існувала комунікація, коли юридичний відділ обласної адміністрації надсилав судові рішення і військові квитки на померлих і засуджених. От, в принципі, робота виглядала таким чином. Ми намагалися щось міняти, стукатися в різні установи, контролювати стан військового обліку. Люди дивилися на нас з дуже великим здивуванням. От це було складно.
Тоді що зараз змінилося та які зміни відбулися і що змінилося за півтора роки, вже навіть більше Великої війни?
Що, ну, щодо змін, перетворення військових комісаріатів на Т Ц К, це звичайна зміна вивіски на вході. Жодної реформи внутрішньої суті цієї установи не відбулося і не відбудеться, адже держава не змінює системи комплектування Збройних сил. Якщо ми маємо комплексну систему, то ми нікуди не підемо від структури, яка буде перекачувати людські ресурси з цивільного сектора у військовий. Причому зміна вивіски абсолютно нічого не дасть. Що змінилося за півтора роки війни? Загострилися проблеми, які існували на той момент, але ми, в принципі, як їх не вирішували, так і продовжуємо успішно не вирішувати.
Як можна цю ситуацію змінити, пане Вікторе, ваше власне бачення?
Це можна змінити досить просто. Наприклад, чому повістка якою викликають в суд чи на допит до слідчого, передбачає за собою, по-перше, примусову доставку до того, хто повістку видав, а повістка в територіальний центр комплектування таких заходів не передбачає. Це міняється голосуванням в парламенті шляхом внесення відповідних змін в закони, які діють у нас в державі. Проблема з військово-лікарськими комісіями. Надто складний і заплутаний наказ, який дозволяє багатьом вирішувати, користуючись ним, свої особисті питання, а не займатися вирішенням проблем держави. Що ще стоїть змінити? Ну, той самий же порядок вручення повісток. Повістка в суд вручається або людині, яка запрошується, або родичам, які проживають з цією людиною на одній жилій площі. І незалежно від того, кому вручена повістка, вона вважається врученою. Тобто наступає відповідальність за невиконання цього запрошення. Чому з повісткою в Т Ц К не так? Це треба змінити.
Як ви вважаєте, чим стимулювати людей у Т Ц К, які є перспективи, щоб змінити взагалі хід мобілізації і збільшити кількість мобілізованих?
Давайте сразу поділимо мобілізацію на різні ячейки. Мобілізація – це державний процес переведення органів державної влади, національної економіки, національної транспортної системи на функціонування в режимі воєнного часу. Воєнні тут абсолютно ні до чого. Те, що прийнято називати мобілізацією у нас, це спроба територіальних центрів комплектування виконати план комплектування. От не більше того. Збройні сили по мобілізації переводяться на специфічні структури, які дозволяють їм повністю реалізувати свій бойовий потенціал. Це дуже маленька частина мобілізації. Що можна змінити, щоб все працювало? Без зміни системи комплектування нічого не можна змінити. Бо захист батьківщини як був обов'язком, так їм і залишається. Відповідно, здесь тільки працює, на жаль, кнут.
Тобто пряника не може бути і жодним чином стимулювати людей, власне, приходити до Т Ц К немає таких речей, так?
Якщо людина не вважає себе зобов'язаною виконувати борг перед державою, її ніяким пряником це робити не змусиш.
Ну і мотивація – це, звісно, що є важливим моментом. Захист батьківщини, захист своїх рідних та близьких – це те, що мотивувало дуже сильно на початку багатьох українців та українок. І ми бачили черги, які були із тих, хто хотів захищати батьківщину. Звісно, що зараз ці процеси не так відбуваються, але Тим не менш, пане Вікторе, ще є таке запитання. Як ви вважаєте, ви говорили, що особливих там змін не відбулося, але що, власне, на вашу думку, можливо, таки змінилося у Т Ц К після заяви президента про звільнення усіх обласних військкомів?
Або президент такого не казав, або досить вільно трактує про те, про що він говорив. Звільнити когось за бажанням будь-якої посадової особи в нашій державі неможливо, бо існує положення про проходження військової служби. Людину перемістити на іншу рівнозначну або вищу посаду можливо, але звільнити без підстав для цього абсолютно недостатньо. І рішення президента, особисто його бажання, абсолютно не є підставою. З іншого боку, я бачу нові призначення, зокрема, і призначаються офіцери, кого я по сумісній службі знаю особисто, тобто якісь зміни відбуваються. Але це все робиться, знову ж таки, як в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли всі після шести черг часткової мобілізації раптово перестали поважати військових комісарів, і суспільство забажало, щоб всі вони були відправлені на фронт. Тоді нам вдалося переконати начальника Генерального штабу, що робити це, замінюючи присутніх на посадах офіцерів людьми без відповідної підготовки, а це досить специфічні знання, таких людей в військах, ну, практично то і немає. Це шлях в тупік, це криза системи комплектування. Тоді нам вдалося при Академії сухопутних військ у Львові були відкриті курси, де ті, хто приходив з військ заступити на посади в системі військових комісаріатів, набували знання, проходили підготовку досить тривалу, досить якісну, і маючи, ну, принаймні, мінімум знань для роботи в системі, почали щось робити. Судячи по тому, що зараз наша армія з двохсот п'ятдесяти тисяч розгорнулася до семисот, цих офіцерів навчили добре.
Пане Вікторе, коли ставила вам це запитання щодо звільнення обласних військкомів, ну, власне, про це заявляв президент України Володимир Зеленський, тут же йшлося про те, що а саме одинадцятого серпня президент на засіданні Р Н Б О вирішив звільнити усіх обласних військкомів і заявив, що керувати системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Про це повідомляє «Українська правда». Ну от ми саме про те, що мають бути самовіддані люди, які розуміють, що вони роблять, ну і е, це точно не місце, де має бути хабарництво.
Мабуть, що точно, але наша система е, містить надто багато факторів, коли від рішення посадової особи залежить да чи ні.
Створити систему, де вибір відсутній, а працює лише механізм, який людину винімає з цивільного комфортного середовища і відправляє у військове абсолютно некомфортне, ми не створили, ми про це навіть і розмови не ведемо.
Про те, чому, як ви вважаєте, в Україні досі немає єдиного реєстру військовозобов'язаних і чому тут, можливо, не використовуються реєстри Де Ем Ес чи Де Пе Ес?
Можливо, я надто категоричний, але мені здається, що держава не зацікавлена, щоб такий реєстр існував. Бо одномоментно територіальний центр комплектування отримують всю картину про всіх громадян країни. Комусь це не потрібно, я не можу сказати конкретно кому. І що стосується реєстра Державної міграційної служби, котра видає паспорти громадян України, це дуже хороший реєстр, він цікавий, він повний і він дає уяву про взагалі наявність громадян державі. А військовий облік прив'язаний до паспортного обліку. Так мало бути, зроблено, ну, років тридцять тому ще. Що стосується інших реєстрів, цікавий реєстр виборців. Корисну інформацію містить реєстр індивідуальних податкових номерів Державної фіскальної служби. Тобто все це в комплексі могло б спростити, покращити військовий облік і зробити рішення військових комісаріатів, територіальних центрів комплектування, як зараз вони називаються, ну, оптимальнішими, ніж зараз. Що стосується реєстру Державної прикордонної служби, а в них немає ніякого реєстра. У них є система, яка фіксує перетин кордону громадянами України, але територіальний центр комплектування двісті вісімдесятою постановою Кабінету міністрів до цього реєстру чогось не допущені. Служба безпеки, будь ласка, Національна поліція без проблем, а от військовим туди не можна. Тобто держава навмисно це робить? Виходить так.
Пане Вікторе, ще таке питання щодо системи ствол, і я зацитую нещодавно те, про що ви писали в одній зі статей. Ваша цитата: «Тотальна заборона обробляти будь-що, хоча б здалеку, нагадує мобілізаційне питання. Напівлегально та на власний страх і ризик деякі прогресивні військкомати тихцем експлуатували систему ствол. Історія пиляння бюджету навколо створення цієї системи, управління мобресурсами гідна окремого документального фільму. Кажуть, за п'ятнадцять років розробки мільйонів п'ятнадцять кудись поділи. Сам продукт створив капітан з Конотопського ер ве ка, використавши можливості Ексес дев'яносто сім, автоматизувавши усі процеси ер ве ка. Можливо, можете пояснити, про що йдеться, ну і що відбувається з цією ж системою ствол зараз?
В один неледачий капітан з Конотопського ер ве ка, з котрим ми потім разом служили в Генеральному штабі, дійсно використовуючи систему Ексцес дев'яносто сім, створив комплекс баз даних, який забезпечував виконання абсолютно всієї мобілізаційної військово-облікової роботи в районному військовому комісаріаті. Ця розробка попала на очі комусь з керівників, цю, цю систему спробували розвинути.
Над цим багато хто працював, під цей проєкт виділялися гроші. Традиційно це не закінчилося нічим. Зараз ми дійшли до створення єдиного реєстра система «Оберіг», але яким чином це має працювати в самому віддаленому військовому комісаріаті, який зобов'язаний на виконання вимог до збереження державної таємниці створити комплексну систему захисту інформації, ну, особисто в мене ідей нема. А без такої системи захисту обробляти персональні дані машинним способом законодавство не заохочує.
Пане Вікторе, щодо військового В Л К та мобілізації, що ми можемо запозичити в інших країн, можливо, в Ізраїлю? Міноборони вже внесло зміни в наказ чотириста два щодо роботи В Л К. Тепер разом із постановою про обмежену придатність до військової служби В Л К має ухвалювати постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю. Які маєте думки з цього приводу?
чотириста другий наказ дійсно внесені зміни, але все це зміни процесуального характеру, які виправляють формулювання в термінології, підправляють деякі процеси, але не змінюють нічого принципово. Я переглянув колись ці документи, які зміни внесені. Ну, по-перше, чотириста другий наказ погоджений з Міністерством юстиції, але не погоджений з Міністерством охорони здоров'я. Можливо, я помиляюся, і в мене якась несвіжа копія була, але мені здається, що Мінздрав має доторкнутися до цього документа. Наступне цікаве питання, яке там для себе відкопав, це порядок формування військово-лікарських комісій. В наказі зазначено, що персональний склад В Л К районного обласного Т Ц К визначається наказом відповідних керівників Т Ц К. А у відповідного керівника Т Ц К в підпорядкуванні скільки медичних працівників? Жодного? Питання, а на підставі його наказу хто має що робити? Тобто тут якась, на мою думку, правова колізія. Головою В Л К територіального центру комплектування призначається лікар, найбільш досвідчений з питань військово-лікарської експертизи. А хто з цивільних лікарів району області вважається найбільш досвідченим з цих питань? Там змагання якісь проводяться, тестування. Чи це знову людина, на котру обласний відділ охорони здоров'я показав пальцем, сказав, ну, мені пощастило, ви найбільш досвідчений лікар. Ну, це якось несерйозно.
Пане Вікторе, тоді чи можемо ми якийсь досвід в інших країн запозичити, на вашу думку?
Я думаю, що корисно було б запозичити досвід Збройних сил Сполучених Штатів.
Медичний огляд кандидатів здійснюють війська, котрі є кінцевим споживачем людських ресурсів. Якщо війська кажуть, да, ось цьому хлопцю ми знайдемо роботу, вони на себе беруть відповідальність. І далі ця людина буде проходити підготовку по тій спеціальності, котру вона, ця людина, в силах опанувати з урахуванням особливості стану здоров'я. Коли цю, цю роботу роблять відірвані від військ цивільні лікарі, яких призначили досвідченими, ну, сенс, все одно війська проводять цю роботу повторно і, і не погоджуються з результатами. Тому от віддати функцію контролю тому, хто поставить солдата в строй, от В Л К має працювати ось там. Медпункт бригади – це саме підходяще для цього місця, на мою думку.
Пане Вікторе, тоді на завершення нашого спілкування маємо буквально хвилину. Таке питання: військово-облікові спеціальності зустрічаються випадки, коли їх присвоюють мобілізованим без урахування досвіду та освіти. Як це можна змінити, на вашу думку?
А це не треба змінювати. Якщо в моєму регіоні формується танкова бригада, то мені потрібні танкісти, а не фахівці ай ті-індустрії. Навіть самі золоті і самі класні. Я маю державі поставити танкістів. Якщо я живу біля аеродрому, мені там водії теж не потрібні, мені потрібні пілоти і фахівці з технічного обслуговування. Да, одиничні випадки, коли людина має цінну для військ спеціальність і в районі, де вона проживає, є в цій спеціальності потреба. Сенс переміщати унікальних фахівців через всю країну під час е, ведення бойових дій, ну, виграш від таких переміщень мінімальний. Тому мені здається, що та система, яка зараз працює, є найбільш оптимальною для Збройних сил України.
Пане Вікторе, вдячна вам, що ви долучилися до ефіру. Дуже детально нам пояснили усі нюанси. Для слухачів нагадаю, що з нами щойно на прямому зв'язку був Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій, військовий експерт, і говорили ми про мобілізацію та її корективи.